І що ми можемо змінити? Так?
Де ви гроші взяли на зарплату? Позичили, ви кажете,
Ми взяли без е, допомогу поворотну е, в іншого підприємства. Ми часто таким користувалися і раніше, влітки, в Креатор Буду.
Креатор Буду.
Да.
Приватного підприємства?
А чому? Ми беремо, ми часто цим користувалися, брали в кого хочеш. Ми будемо віддавали в термін, на яку брали. Ми, ми кожен рік на літо беремо в інших підприємств поворотну фінансову допомогу безвідсоткову. Нам кожне літо не вистачає на зарплату. Просто раніше було багато підприємств з грошима, і нам це легко вдавалося. В цьому році проблема, ні в кого нема грошей. Ми кожне літо маємо проблеми з тим, що ми на осінь приходимо і нам не вистачає грошей на зарплату.
А, як... а, а яку суму ви взяли? Яку суму? шість мільйонів чи скільки ви взяли? На зарплати? Ну, в креатор, в креатор Буду.
Ну, мільйон на сьогоднішній день ми взяли в Катербуді, да, поки що.
Один мільйон. А ще мають, ще й маєте взяти.
Ну, ми очікуємо сьогодні тих шість мільйонів, ні, буде когось іншого просити, там на мені ще інші підприємства, може, пообіцяли. Це нормальна практика, поворотна по договору, фінансова допомога, ми повертаємо гроші.
Без відсотків будь-яких.
Бо, звісно, без відсотків, це поворотна фінансова допомога між підприємствами. Я на минулому місяці взяв поворотну фінансову допомогу сімсот тисяч іншого підприємства теплопостачання великого. Мені дало комунальне, і я їм повертаю кожен день по чуть-чуть. Це нормальне явище, один одному допомагають.
То загалом сім, так? Один мільйон в креатор Буду і шість ви ще чекаєте. Сім.
Ні, ми повернемо з тих шість мільйонів, це у нас заборгованість по зарплаті в межах тих шести мільйонів чотири і вісім разом з податками. Тобто